His first visit, his first his first engagement.
Показово, що буквально під час свого першого візиту, своєї першої зустрічі, новий генеральний секретар відвідав Зеленського у Києві. Тож це дуже гарний знак. Водночас він чітко дав зрозуміти, що рішення щодо надання обладнання, чи то протитанкових систем «Джавелін», танків «Бредлі», еф шістнадцять або «Атакамс» приймаються на національному рівні. Це не рішення НАТО. Насправді не існує такого поняття, як зброя НАТО. Це все зброя різних країн. Рютте наголосив на національній прерогативі щодо накладення обмежень, зокрема і щодо рішення США. Зараз він не підтримує таких обмежень, але він насправді не має авторитету щодо цього.
Це був коментар Дагласа Люта, який вважає важливим знаком продовження підтримки України візит нового генсека НАТО Марка Рютте до Києва у перші дні на посаді. Даглас Лют, він говорить, що водночас новий очільник Альянсу наголосив на тому, що рішення про надання зброї Україні і про умови її застосування союзники ухвалюють на національному рівні. І, власне, генерал-лейтенант Лют вважає, що Сполучені Штати мають поставити у пріоритет постачання Україні нової далекобійної зброї, яку виготовляють у США. Так само, як Вашингтон це зробив із ракетами для протиповітряної оборони, затримавши доставку певних видів замовленого озброєння для інших країн. Ще один важливий крок – це зняття географічних обмежень на застосування цих ракет. Він також не погоджується із аргументом Пентагона про те, що власні запаси атакамсів Сполученим Штатам варто приберегти на випадок майбутніх конфліктів.